Браво, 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 браво! Для вас артисти Харківського національного академічного театру опери і балету імені Лисенка!
Браво!
Зустрічайте, ельфи, вони ж артисти балету!
Браво!
Зустрічайте, Андрій Панчишко! Андрій! Вперед! Ваші оплески!
Браво!
Я цей потяг перекричу! Сергій Леденюк!
Браво!
Один, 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 один. Ну а хто ж далі, як не прекрасна Юлія Борсюк?
Браво!
Олександр Золотаренко!
Браво!
Юрій Кудрявцев!
Браво!
І поруч, Боже, кого ми пустимо? Ви думаєте, хто наступний, я вам скажу? Юлія Антонова!
Браво!
О, заслужені артисти України Євгеній Лисицький!
Браво!
Квіточки наші заслужені! Алла Мішакова!
Браво!
Та Олена Старікова!
Браво!
Браво! Дякую вам! Дякую! Дякую. Один, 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 є, є, мене чутно! Мене чутно, дякуємо, що прийшли! Ми на вас чекаємо, приходьте до нас, будь ласка! Ваші оплески ще раз артистам! Ну, треба ж поклонитися, ну вперед, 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 вперед! Браво, браво!
Браво!
Щиро вітаємо вас з Днем Святого Миколая та прийдешніми новорічними та різдвяними святами. Кожного тижня в середу та четвер о 17:00 чекаємо на вас на станції Історичний музей та щоп'ятниці на станції Університет. Приходьте, радійте життю. Харків — місто незламних! Браво!
Браво!
Я Олег Кононов, зустрінемось. Приходьте, все, все, ми пішли, а? Ходімо додому, всі додому, додому, все. Все, дякуємо. Муа.